Чи достатньо цієї суми на ритуальні послуги в вашому місті? От як ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, які витрати в середньому і чи достатньо цих двох пенсій. І зверніть увагу, що допомога на поховання не виплачується, якщо похорон був виконаний за рахунок держави. Якщо померла людина не досягла пенсійного віку, не працювала, не стояла на обліку в фонді зайнятості, не перебувала на службі, то потрібно звернутися по допомогу до органів місцевого самоврядування за останнім місцем реєстрації померлого. А тепер який же розмір на поховання у 2024 році? 1 січня 2023 року Пенсійний фонд України встановив розмір допомоги на поховання в сумі 4100 гривень. Нову суму було затверджено постановою правління Пенсійного фонду України за номером 29/1 від 26 грудня 2022 року. Поки що вона не змінювалася.